У Мінську Петро Порошенко закликав Росію, Білорусь і Казахстан підтримати його мирний план з врегулювання ситуації на Донбасі. Президент України зазначив, що Україна хоче миру. Очільник держави зауважив, мирний план на сьогоднішній день є актуальним і єдино можливим інструментом припинення кровопролиття та забезпечення реконструкції Донбасу. Порошенко закликав всіх учасників зустрічі розглянути і прийняти цей план як основу для врегулювання ситуації. За словами президента, єдиною умовою миру є відновлення кордону з Росією і припинення поставок зброї.
Сегодня в Минске, безусловно, решается судьба мира и судьба Европы. Именно так я оцениваю потенциал нашей встречи. Мы должны вместе найти единственно правильное решение, от которого зависит ни много ни мало мир на континенте. Цель моего нынешнего визита в Минск – сделать все возможное, чтобы прекратить кровопролитие и дать возможность начать сложный процесс поиска политического компромисса. Первостепенным уровнем, условием стабилизации на востоке Украины является установление эффективного контроля за российско-украинской границей как ключевым элементом суверенитета и независимости страны. Необходимо сделать все, чтобы остановить поставки техники и вооружений боевикам, потому что, по нашему глубокому убеждению, эффективный контроль границы возможен только при условии привлечения ОБСЕ.
До Мінська вже прибули верховний представник ЄС з питань безпеки і зовнішньої політики Кетрін Ештон і Петро Порошенко. Там президент України зустрінеться з Володимиром Путіним. Напередодні очільник МЗС України Павло Клімкін написав у своєму твіттері, що розмова у білоруській столиці буде дуже складною. За його словами, президент налаштований рішуче, а Україна готова до дипломатичного бою. Переговори в Мінську відбудуться в рамках зустрічі Україна, ЄС, Євразійська трійка. Україна, Росія, Білорусь і Казахстан будуть представлені на рівні президентів. Також у переговорах візьмуть участь представники ЄС, комісар з питань енергетики Гюнтер Еттінгер і комісар з питань торгівлі Карл де Гюхт. Вони планують обговорити низку важливих питань, зокрема гуманітарну допомогу Україні і врегулювання газового конфлікту. Петро Порошенко і Олександр Лукашенко провели переговори у Мінську. Президент України і глава Білорусі обговорили ситуацію на сході України. Лукашенко під час перемовин заявив, що він зацікавлений у нормалізації ситуації. У свою чергу Порошенко висловив сподівання, що завдяки переговорам вдасться досягти миру на території України і знайти рішення для виходу зі складної ситуації.
Я искренне не надеюсь, что результатом сегодняшних встреч, я считаю, что она будет не единственная, а только первая, Будет мир. И в Библии еще сказано, что блаженны миротворцы. Поэтому, если нам сегодня с вами и с нашими коллегами удастся достичь соглашения, которое позволит принести мир на землю Украины, я считаю, что это будет очень знаковым событием.
Президент України Петро Порошенко і президент Республіки Білорусь Олександр Лукашенко в рамках тристоронньої зустрічі в Мінську обговорили міжгалузеву співпрацю країн і домовилися про розширення взаємовідносин в енергетичному секторі. Про це повідомляє прес-служба глави Української держави. Під час зустрічі сторони обговорили широке коло питань двосторонніх відносин у торговельно-економічній сфері, зокрема міжгалузеву співпрацю і розширення взаємовідносин в енергетичному секторі. Порошенко повідомив, що Україна зацікавлена в забезпеченні порядку на державному кордоні з Білоруссю і готова прискорити процес його демаркації. Росія скасує преференції щодо імпорту з України. Про це заявив президент Російської Федерації Володимир Путін у Мінську під час зустрічі з главами держав Митного Союзу. Глава Росії зауважив, що відповідне обмеження діятиме згідно з угодою СНД про зону вільної торгівлі та нормами СОТ. Водночас Путін зазначив, що виступає за розширення взаємодії України з країнами Митного Союзу, але сумнівається стосовно цієї можливості в умовах набуття чинності угоди про асоціацію України з ЄС. Україна у вересні ратифікує угоду про асоціацію з ЄС і відразу направить до Брюсселя відповідні ратифікаційні грамоти. Про це заявив президент країни Петро Порошенко під час зустрічі у Мінську з високим представником Європейського Союзу питань безпеки і зовнішньої політики Кетрін Ештон. Гарант Конституції висловив переконання, що призначення довгострокових парламентських виборів у жовтні цього року не стане перешкодою для ратифікації угоди про асоціацію. Зокрема, глава держави наголосив, інтеграція України до ЄС є цивілізаційним вибором, який жодним чином не спрямований проти інших сусідів, а навпаки позитивно вплине на відносини в економічній сфері. Якщо переговори у Мінську пройдуть успішно, Донбас зачистять за 2-3 тижні. Таку думку висловив голова Донецької облдержадміністрації Сергій Тарута під час інтерв'ю «Дзеркалу тижня». Водночас чиновник наголосив, якщо Росія продовжить реалізацію своєї політики, яка спрямована на знищення України, це буде зробити складно. За словами Тарути, Росії доведеться шукати дуже багато бойовиків для цієї війни, адже усі, хто приходять на Донбас зі зброєю, тут залишаються. Зокрема, голова Донецької області зауважив, ще одну ділянку кордону порушила російська сторона. Все зафіксували військовослужбовці, що в перспективі стане аргументом України у міжнародних судах.
Петро Порошенко достроково припинив повноваження Верховної Ради сьомого скликання. Вибори нового парламенту відбудуться 26 жовтня. Про це президент України повідомив у своєму зверненні до українського народу. Очільник держави вважає розпуск Ради єдиним правильним рішенням. За словами Порошенка, перевибори парламента є суспільним запитом і стануть найбільш ефективним механізмом люстрації влади.
Це рішення я ухвалив у строгій відповідності з статтею 90 Конституції України. З урахуванням очікувань переважної більшості громадян України та невиконання власного слова, яке давав, балотуючись на посаду президента. Нагадаю, коаліція розпалася 24 липня. Нової протягом місяця, який відведений основним законом, не створено. В такому випадку Конституція дає президенту право розпускати Верховну Раду. Цим правом я і скористався. Бо це єдине правильне і відповідальне рішення. Опитування громадської думки засвідчують, що 80% громадян підтримують необхідність проведення позачергових виборів. Зрештою, такою була і одна з головних вимог Революції Гідності. Потужний суспільний запит на перезавантаження влади є більш ніж очевидним. Вибори – найкращий спосіб люстрації. І починати очищення слід з найвищого законодавчого органу. Теперішній склад Верховної Ради протягом півтора року був опорою Януковича. І більшість саме цих депутатів ухвалювала диктаторські закони, які забрали життя Небесної Сотні. За це треба нести відповідальність. І кримінальну, і політичну.
Позачергові вибори – це частина мирного плану Петра Порошенка. Президент назвав перемогу на Донбасі і перемогу демократичних реформаторських сил у Верховній Раді дуже взаємопов'язаним процесом. Про це Порошенко заявив у своєму зверненні до українського народу. Він зауважив, що з терористами не можна домовлятись, поки вони не складуть зброю. Крім цього, очільник держави гарантував, що вибори відбудуться чесно, прозоро і демократично.
Я розглядаю перемогу на Донбасі і перемогу демократичних реформаторських сил у Верховній Раді як дуже взаємопов'язаний процес. Так, позачергові вибори – частина мого мирного плану. Ключовий його елемент – політичний діалог з Донбасом. З ким, вибачте, говорити? З незаконними збройними формуваннями спілкуватися можна лише за допомогою сили, поки вони не складуть зброї. А більшість тих, кого виборці обрали на парламентських виборах 2012 року, втратили авторитет та вплив на людей. Багато з них не приїздить на свої округи, не буває в лікарнях, не опікується переселенцями, не допомагає відбудовувати міста, які зруйновані терористами. Люди їх не бачать, а декого навіть і бачити не хочуть. Тому ті, кого Донбас обере зараз своїми депутатами, отримують мандат довіри і право представляти регіон в його контактах з центральною владою.
На Луганщині вертольоти Мі-24 Російської Федерації відкрито обстріляли українських прикордонників. 4 бійці загинули. Про це повідомив речник інформаційно-аналітичного центру РНБО Андрій Лисенко. За його словами, у районі населеного пункту Красна Талівка Луганської області з Росії на територію України намагалася проникнути диверсійно-розвідувальна група російських військових. Проте українські прикордонники вступили в бій, який тривав 2,5 години. Диверсійну групу прикривали вогнем з території Росії, з БТРів та БМД. Лисенко зауважив, прорив диверсантів не відбувся у тому числі завдяки підкріпленню, яке вчасно надійшло на допомогу прикордонникам.
Після вчорашнього прориву кордону в районі Новоазовська високоточними ударами української артилерії та авіації було знищено 12 бойових машин десанту супротивника. Зараз українські військові закріпилися на оборонних рубежах під Новоазовськом. Обстріл самого Новоазовська російськими найманцями триває і в ці хвилини. За оперативною інформацією, у місті горить лікарня. Вперше за весь час конфлікту обстріляли некерованими реактивними снарядами два бойових вертольоти Мі-24 Збройних сил Російської Федерації. Під час бою загинуло 4 наших прикордонники, 3 поранено. Завдяки діям героїв прорив через кордон не відбувся.
Командир батальйону «Херсон» Руслан Старчеус разом зі своїм водієм Владиславом Пешковим загинули, коли батальйон перебував в оточенні. У кожного із загиблих залишилися родини. Ситуація в Іловайську залишається напруженою, тривають запеклі бої. Раніше командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко закликав військове керівництво країни надіслати підкріплення його бійцям в Іловайську.
Українські силовики не збираються здавати позиції під Іловайськом. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив журналіст Юрій Бутусов. За його словами, російські війська, як і раніше, контролюють трасу Старобешеве-Кутейникове. Зокрема, журналіст зауважив, управління усіма підрозділами в котлі зберігається тверде. Паніки серед українських бійців і командирів немає. Ніхто не скиглить і у переважної більшості настрій бойовий. 25 серпня українські військові знищили 247 бойовиків, 2 танки та 2 установки «Град». Про це повідомив прес-центр АТО на своїй сторінці у Фейсбук. Зазначається, терористи продовжують обстріли позицій сил АТО поблизу населених пунктів Стила та Грабове.
У результаті артобстрілу Донецька в ніч проти 26 серпня загинули троє мирних жителів. Про це повідомляє прес-служба міськради. Через бойові дії у Петровському районі повністю знищили житлові будинки 14 та 16, пошкодили будинок 30 на вулиці лейтенанта Ніколенко та приміщення цеху завантаження і розвантаження вугіллю шахти Трудовська. Крім того, терористи обстріляли вулиці Гладковського, Вуглегірську, Радищева, Кіровоградську, Орбіти і Велозаводську.
Російський десантник закликав свою владу припинити засилати до України військових. Відео з допитами російських військових оприлюднили на Фейсбук-сторінці прес-центру АТО.
Но личное мнение. Личное мнение, была бы моя воля, я бы вообще никуда не лез. Я считаю, Украина тоже независимая республика. Что если там уж есть какие-то проблемы, то пускай они внутри решаются сами. А посторонним влезать не надо.
Зокрема, єфрейтор Романцев на запитання, як він розцінює дії Збройних сил України, які обстріляли їх техніку, відповів, що українцям було невідомо, чиї бойові машини це були. За його словами, українські військові захищали свою землю.
Когда вы поняли, что вы находитесь на территории Украины, вам страшно не стало?
Стало.
И?
Ну, вот это и началось, когда по мою машину 334 был произведен обстрел. Машину взорвали. Это я понял, что это не учение, что это не просто марш, и мне стало страшно. Это понимаю, то, что нас отправили на боевые действия с людьми, которыми мы, в принципе, не должны воевать. Потому что наша пропаганда, которая преподается нам в России по телевизору, по новостям, она не соответствует реальности, то, что происходит на самом деле.
Действия украинских вооруженных сил по поводу того, что они обстреляли ваш. Как вы расцениваете?
Ну, потому что, во-первых, они не знают, чьи это были боевые машины. Эти боевые машины пересекли чужую границу, и они были не на своей границе. И действия Украины, они защищали свою землю. Зрение вот это вот, свое то, что то, как они смотрят на мир, то, что на самом деле оно не так, что здесь нормальные люди, они тоже хотят домой, хотят к семьям, то, что им тоже надо сидеть, воспитывать детей, сидеть с женами, а не воевать здесь по полям лазить. Потому что, в принципе, это незачем ни к чему.
Скажите, ну вы хотели бы вернуться домой?
Да, я хотел бы вернуться домой, потому что у меня там жена, ребенок скоро будет, маленькая дочка, которая меня любит и ждет. Я ее тоже очень сильно люблю.
Как вы думаете, как вас примут ваши власти?
Честно, я не могу знать об этом, но думаю, что убить нас не убьют. Ну, это я так думаю. Ну, в тюрьму посадят.
10 російських десантників є затриманими, а не полоненими, і наразі з ними працюють відповідні правоохоронні органи. Про це заявив речник інформаційно-аналітичного центру РНБО Андрій Лисенко. Водночас у Раді національної безпеки і оборони України закликали родичів російських військових дізнаватися, де вони проходять службу, оскільки велика їх кількість гине в Україні.
Ми вважаємо, що це не помилка, це було спеціальне завдання, яке виконувалося. Тому Російському військовому керівництву треба б задуматись про те, що вони роблять. А ми знаємо, що дуже багато інформації про те, що сім'ї військовослужбовців, яких зараз спрямовують на територію України, не знають, куди їх направляють, або їм кажуть, що вони їдуть на навчання.
Бойовики вивезли обладнання з трьох заводів на сході України. Про це під час брифінгу повідомив речник інформаційно-аналітичного центру Ради національної безпеки і оборони України Андрій Лисенко. За його словами, бойовики у взаємодії з російськими замовниками організували демонтаж обладнання стратегічних підприємств військово-промислового комплексу, зокрема Луганського заводу електронного машинобудування і заводу «Юність» у Краснодоні. Лисенко зауважив, що наразі чотири машини з високоточним обладнанням вивезені з Донецького заводу «Точмаш» в Макіївку. У Донецьку 25 серпня терористи прив'язали до стовпа жінку із прапором України, повісивши на неї табличку з написом «Вона вбиває наших дітей, агент карателів». У свою чергу департаменту карного розшуку МВС України вже доручили провести розслідування стосовно даного інциденту. Про це повідомив радник міністра внутрішніх справ України Антон Геращенко. Представник силового відомства також закликав усіх свідків цієї події у випадку наявності інформації звернутися до міліції і повідомити про всі обставини.
Парад українських полонених у Донецьку 24 серпня є свідченням нікчемності так званої ДНР. Про це йдеться у заяві Міністерства закордонних справ Чехії. У тексті зазначається, порушення проросійськими бойовиками права полонених на гідне ставлення у Донецьку було неприпустимим. Зокрема, чеське МЗС також засудило викрадення та жорстоке вбивство терористами почесного консула Литви у Луганську Миколи Зеленця і висловило співчуття його близьким.
МЗС України отримало ноту від Росії стосовно другого гуманітарного вантажу. Про це заявив спікер Міністерства закордонних справ України Євген Перебийніс. За його словами, МЗС звернув увагу російської сторони на той факт, що під час попередньої доставки такої допомоги Москва грубо порушила міжнародні принципи і правила, визначені національним законодавством. Росія зосередила велику колону військової техніки, яка, ймовірно, спробує прорватись в Україну. Про це заявив речник інформаційно-аналітичного центру РНБО Андрій Лисенко. За його словами, сили Російської Федерації зосереджені у населеному пункті Гуково Ростовської області, зокрема 100 одиниць військової техніки, серед яких є танки, БМП, вантажівки та системи залпового вогню «Град».
США вважатиме провокацію, якщо Росія відправить ще один гуманітарний конвой в Україну. Про це повідомила під час брифінгу у Вашингтоні прес-секретар Держдепу Джен Псакі. За її словами, у Штатах занепокоєні планами Росії відправити другий конвой. Будь-яка нова місія без чіткого дозволу України лише загострить ситуацію, хоча президент Путін обіцяє її вирішити. Псакі зауважила, не можна очікувати, що міжнародна спільнота повірить комусь, хто говорить одне, а робить інше. Представник Держдепу наголосила, Сполучені Штати Америки підтримують надання гуманітарної допомоги мешканцям Донбасу, але це повинно робитися через Міжнародний Червоний Хрест за погодженням з українською владою.
Російська влада продовжує постачати на Донбас величезну кількість важкого озброєння та обстрілювати позиції українських військових. Про це заявив прес-секретар Міністерства оборони США Стівен Ворен. За його словами, на Донбас потрапляли чисельні колони російської важкої техніки, включно із танками, бронетранспортерами, ракетними установками, системами протиповітряної оборони та іншим важким озброєнням. Стівен Уоррен наголосив, що ціла низка фактів підтверджують, що Росія робить зовсім інше, ніж говорить, і це викликає велике занепокоєння. У США поховали застреленого темношкірого підлітка Майкла Брауна. Церемонія прощання відбулася у місті Сент-Луіс. Батько Майкла просив людей про мир у день прощання із сином. Нагадаємо, 9 серпня 18-річного хлопця застрелив поліцейський. Інцидент стався у місті Фергюсон. Після цього у штаті Міссурі понад 2 тижні тривали протести й масові заворушення. У сутичках із правоохоронцями постраждало кілька місцевих жителів. Одного темношкірого чоловіка застрелили. Прем'єр-міністр Японії Сіндзо Абе відвідав Хіросіму, де сходження селевого потоку забрало життя 52 людей. Ще близько 30 осіб вважаються зниклими безвісти. Під час візиту прем'єр поспілкувався з потерпілими. Наразі тривають пошуково-рятувальні роботи, в яких беруть участь близько 3000 рятувальників. Стихія, спричинена сильними зливами, зруйнувала сотні будинків. Сіндзо Абе наказав посилити пошуково-рятувальні загони кількома сотнями військовослужбовців. Теракт у Багдаді забрав життя 11 осіб, понад 30 людей дістали поранення. У годину пік терористи замінували автівку. Трагедія сталася в районі, де мешкають переважно шиїти. Напередодні також стався теракт, внаслідок якого загинули понад 20 осіб. Жінка-військовослужбовець влаштувала стрілянину на військовій базі у штаті Вірджинія. Вона поранила себе в голову, коли правоохоронці намагалися провести перемовини з нею. Жінка забарикадувалася на третьому поверсі штабу, де перебували понад 1000 людей. Жоден із працівників не постраждав.
24 серпня у селі Подолянці Чуднівського району Житомирської області помер найвищий українець і найвищий мешканець планети Леонід Стадник. Рекордсмену було 44 роки. Офіційна причина смерті – крововилив у гормонопродукуючу пухлину гіпофізу головного мозку. Як відомо, велетень з ростом понад 2,5 метри не був здоровою людиною. Після відмороження стоп він став інвалідом першої групи, переніс не одну операцію на головному мозку. У свій час працював ветлікарем у колгоспі, але вже багато років вів домашнє господарство, нікуди не виїжджав і був самітником.
У Парижі відсвяткували 70-ту річницю визволення міста від нацистської окупації. Урочисті заходи відбулися біля будівлі міської мерії. У них взяли участь президент Франції Франсуа Оланд і мер Парижа Ан Ідальго. Попри зливи, тисячі людей прийшли вшанувати пам'ять загиблих під час визволення столиці у 1944 році. Парижанам показали звукосвітлове шоу, а також архівні світлини міста часів Другої світової війни.